Всім привіт! Е, <clears throat> Пішов сюди в магазинчик, такий є. Е, Приблизно орієнтовно знаходиться напроти Карпат по цій центральній трасі, що веде до моста. У магазині торгує власниця, і оце такий міні-готель Дельфін. М, Доволі симпатичний, непоганий. Е, Всі номера з е, кухнями, е, з усіми. Зараз ціна становить е, п'ятсот гривень е, за людину. Ну, тобто нормально, є двох, трьох чи трьохмісні номера. І отут є такий от внутрішній дворик. Ось покажу, є внутрішній дворик, де можна обідати, снідати. Є балкончики на всіх номерах. Ага, Стенаука вісімсот двадцять шість А. Ну, напевно ж, це адреса, я так розумію. Зараз ще зніму. Ну, от такі от. В принципі, доволі непогано. Теж територія доглянута, закрита, все, все цікаво, все нормально. Можу рекомендувати. Е, номер, якщо когось цікавить, залишу в описі під відео.